Всім привіт, друзі! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І сьогодні ми розбираємо нову зелену жирну жабу, десь таку, як ото плаває у Буданова в акваріумі.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите.
І як ви знаєте, балакаючи чихуахуа від влади, дуже часто і багато розповідають про те, що у політичного керівництва немає ніякого конфлікту із Збройними силами України. І насправді ніхто й не думає чіпати головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І часто представники влади і інші менш дрібні істоти, які намагаються потрапити у владу, дорікають політичним опонентам, журналістам, якимсь адекватним блогерам, що ну як же ж так, ну хіба ж можна питати владу? А питання звучить так: чи не охуїли ви, шановна влада, сратися зі Збройними силами України на піку нашої війни з Російською Федерацією? Ну і друге питання від політичних блогерів, журналістів, якої-не-якої опозиції до вищого політичного керівництва теж звучить абсолютно адекватно. Чи не всралося вам міняти талановитих генералів на щось більш зручне, мовчазне і миршеве? Десь таке, як сіренький котик, якого зараз дуже активно розкручують по твіттер-сегменту. Зазвичай на ці питання і які-небудь доводи здорового глузду обов'язково знаходяться крикуни, які обов'язково скажуть, що ну, ви всі руки Кремля, ви всі руки ФСБ, ви розбиваєте єдність, прости господи, Єрмака, Зеленського і Залужного. Але знаєте, як показує час, практика і банальна спостережливість, на ворах зазвичай горять шапки. Давайте зацінимо, як на західний загал той самий Єрмак розповідає про таку шалену єдність, яка панує всередині українського суспільства і політики та війська.
Never stop, in any case, Ukrainians, the people who is living in Ukraine during these practically 2 years, who is every night going to sleep and have not guarantees to wake up. But we made our choice. We will be fighting up to our victory.
А на практиці ми тиждень переварювали такі неоднозначні пости Мар'яни Безуглої в стилі, що у нас у Генштабі сидять виключно одні алкоголіки, і Залужний ними не займається. І ще такий феєричний виступ липового танкіста, якого поставив своїм заступником той же Андрій Єрмак, який закривав рота Залужному Наталки Мосійчук, бо, виявляється, в Офісі президента шалена паніка через ту знамениту статтю у The Economist. Аж тут новий виток цього скандалу. І всім, хто питає таке.
Какие ваши доказательства?
Так от, отримуйте аргумент від мене. В чому полягає новий виток атаки на Залужного? Очевидно, ви пам'ятаєте такого собі дуже цікавого депутата «Слуг народу», він ще й ватник і чуть-чуть такий любитель русского народа Євгеній Шевченко. Причому ця людина себе спеціально називає Євгенієм, тому що український аналог ім'я Євген, ну, якось воно звучить не по-великорусски. Так от, це той самий товариш, який у 2020 році дуже активно лазив по російських телевізійних каналах і розповідав, що мириться з русским народом Україні і Росії заважають радикали і націоналісти. Давайте послухаємо шматочок, як і що він говорив на цих телешоу російських каналів.
Мы действительно, наша фракция во главе с нашим президентом на выборах отстаивали позицию того, чтобы конфликт на Донбассе и в целом в Украине был разрешен мирным путем, мирным способом. И сейчас мы все для этого делаем. Та ситуация, которая сложилась в обществе по формуле Штайнмайера, она была, скажем так, вброшена в общество радикально настроенными националистами,
Радикально настроєні націоналісти у 2020 році, за версією цього Шевченка, завадили реалізувати у той самий мирний план Андрія Єрмака помирити всіх і поцілуватися із представниками ЛНР, ДНР.
в которых, в принципе, в целом их политика заключается во вражде, в войне. Мы сейчас сделали паузу. Я думаю, что правоохранительные органы разберутся, кто это сделал, почему, откуда это растут ноги и кому это выгодно.
Які ж кляті ці радикальні націоналісти завжди у всі часи заважали сепарам, колаборантам мирити Україну із Російською Федерацією. Так само цей персонаж у нас літав до Мінська, до Лукашенка, щоб показати там політичну камасутру.
Я здесь, меня многие могут обвинить, там, якобы я говорю за весь украинский народ, но я знаю, и социология это показывает, что украинцы, в смысле политической нации, большой нации, не этнические украинцы, а всех национальностей, которые проживают в Украине, тяготеют и любят Беларусь и белорусский народ. И они внутренне, даже те, кто не могут сказать этого, они сопротивляются тому, что происходит. Я просто выражаю мнение этих людей. Я не говорю, что это большинство или меньшинство, но их очень много. Социология показывает, что на сегодняшний день 36% украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине. Это же не просто так, это социология.
Это наука.
Наче Порнхаб подивилася і відповідний розділ. До речі, ця камасутра політична була настільки потужна, що потім цей самий Євгеній Шевченко, наприклад, вихвалював Лукашенка за крадіжку літака Ryanair. Але чи стали його позиції після цих вчинків якимись гіршими у партії «Слуга народу»? Ні. Формально його там, безумовно, виключили з фракції «Слуг народу», але якщо проаналізувати голосування провладної партії, він завжди голосує в унісон зі своєю материнською фракцією. Так само ця курва зараз шастає по Верховній Раді і не тільки у військовому однострої. І що цікаво, називає себе спецназером Гурмо. А ще його дуже активно піарить така анонімна телеграм-помийка Труха. А ще його нахвалював сам Кирило Буданов, який в інтерв'ю розказав, що якби не Євгеній і його там унікальні зв'язки із Лукашенком, то нам би була повна кришка.
Ми задіювали всі наші можливі шляхи комунікації, всі змоги, які у нас були. Навіть задіювали, скажімо так, народного депутата одного. Це теж правда. Заради того, щоб не допустити втягування Білорусі, саме Білорусі як країни, в цю війну. Це перша мета. І друга, коли відбулося витіснення і бігство російської армії, не допустити повторних спроб заходу з території Білорусі в Україну або спроб нанесення ударів.
Цікаво, яких каналів комунікації не вистачало Кирилу Буданову, враховуючи той факт, що ЦРУ буквально за півтора місяці вже привезло карти самому Володимиру Зеленському зі стрілочками, що буде напад із Білорусі на Київ.
Як показав час, станом на зараз це вдалося досягти.
Чи коректно було б назвати його прізвище?
Ну, всі розуміють, це пан Шевченко.
Євгеній.
Євген.
І ось цей наш видатний розвідчик, аналог, знаєте, Джеймса Бонда по-українськи, прости господи, знову виліз на люди і вирішив продовжити справу Мар'яни Безуглої. А саме розказати про те, що Залужний лох, нікчема і дуже погано слухається верховного головнокомандувача, нашого унікального полководця із бойовими виходами у російське гівнокіно в костюмі Наполеона.
Ось це так поворот!
Отже, куди із такими тезами на ефір пішов наш герой Євгеній Шевченко? До ще одного дуже цікавого ватника, колаборанта, колишнього політтехнолога і ведучого каналу Медведчука Вадима Карасьова. І на цьому ефірі оці дві жаби сплелися і розповіли про те, який же Залужний падлюка, що насправді Зеленському не варто слухати головнокомандувача із величезним бойовим досвідом і відповідним фахом.
Вот президент не согласен с Залужным и говорит, что дальше наступать надо.
Правильно, правильно делает, правильно. Я согласен с президентом.
Так.
Президент как раз правильно делает. Он с ним не согласен, потому что президент реалист.
І тут, знаєте, я злякалася, тому що ми згадуємо, скільки разів сам Зеленський уклонявся від повісток у воєнкоматі, і що ця людина може тямити на полі бою в умовах війни такої інтенсивності, як зараз. Ну, є ще другий момент. Цікаво, звідки Шевченко знає, що президент не погоджується із головнокомандувачем Збройних сил України. Це якийсь доступ до інформації, можливо, це якась там унікальна розвідка, що це таке. Далі ватник намагається розповісти іншому ватнику і тисячам ватників, які можуть послухати цей контент, що Залужний насправді дуже поганий планувальник контрнаступу.
И в чем его реализм проявляется, если так продолжать?
Ну, потому что, <laughs> слушайте, ну,
Как раз, ну не, а почему так вопрос ставлю? Многие говорят, вот Залужный реалист. Он говорит, что нет сил для того, чтобы дальше наступать. А президент говорит, нет, есть силы дальше наступать. Так кто из них реалист, я тогда спрашиваю.
а может быть. Хорошо, давайте эту теорию дальше проводить. И скажите, пожалуйста, 7 месяцев пиарить о контрнаступлении и потом пойти в лоб туда, где русские ждали нас.
Цікаво, чому Євгеній Шевченко не покаже власним прикладом, як правильно наступати. Тим паче, цей товариш у нас народився, пов'язаний з містом Мелітополь, яке зараз є такою одною з головних баз російських окупаційних військ на півдні. Чому ж цей пан не покаже правильно Генштабу України, як правильно звільняти місто Мелітополь?
Ну. Вот прям туда, вот именно на эти минные поля, на эти заграждения, в этот бетон. Ну, скажите мне, это гений полководческой мысли? Ну, это Суворов или что? Ну,
Суворов. Давайте згадаємо, в якому столітті і з якими технологіями війни справу мав Суворов, і з якими технологіями тої ж таки війни має справу у 21 столітті Україна і наш нинішній генштаб, який очолює Валерій Залужний.
хватит, хватит делать нам этих мессий идолов. Мы себе создаем кого-то, а потом не хотим даже признавать, что король голый на самом деле.
Ну а тепер давайте поговоримо ще про піар контрнаступу. Давайте трошки нагадаємо собі, хто ж створював ці завищені очікування українського суспільства.
Наприклад, от варто нагадати посиденьки у цього самого хлопця Михайла Подоляка із інстатьолочками, деякі з них просто виповзли на цю зустріч із свіжою рінопластикою, з гіпсами на носах і пішли слухати про політику, якою вони, очевидно, до цього часу і не цікавились. І от давайте ж послухаємо, що цим інстатьолочкам обіцяв Михайло Подоляк.
2023 рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну дайте слово пацанам.
Або варто нагадати, що розповідав Кирило Буданов, безпосередній аля керівник Євгенія Шевченка, ну якщо він справді там у нас спецназер ГУРМО. Так от, наш керівник ГУРМО Кирило Буданов обіцяв до кінця зими розірвати сухопутний коридор Росії, який вона зробила зараз на півдні України. Ну, а ще ліпше, в іншому інтерв'ю, наприклад, Кирило Буданов взагалі обіцяв завершити війну до кінця літа. А потім, от станом на зараз, ми вже мали, знаєте, жувати попкорн і дивитися, як розпадається Російська Федерація. Ну і варто нагадати ще одну панянку, яка створювала постійно завищені очікування і піарилася на здобутках українських підрозділів ще в ті моменти, коли там тривали бої. Це небезвідома панянка Ганна Маляр. Так от, можу показати свідчення, як вона почала розповідати про контрнаступ ще з квітня місяця 2023 року. І, до речі, оці повідомлення, за моїми даними, стимулювали російські окупаційні війська краще і краще окопуватися на тих самих територіях. Ну а тепер давайте ж повернемося до нашого Євгенія Шевченка. І от цей ноунейм і людина, яка в 2020 році стелилася перед росіянами, виступала на російських телевізійних каналів, що у всьому винуваті радикали, що всьому винуваті націоналісти. Так от цей товариш, до речі, без жодного бойового досвіду, розповідає, як правильно треба наступати.
Кто заставлял главнокомандующего бить в центр усиленной обороны, а не по флангам заходить? Кто это делал? Где отвлекающие маневры? Где маневры, которые обманные? Мы же думали, что он великолепный и гениальный полководец. Где? Даже я на своем уровне военного знания моих, даже я понимаю, что бред все.
Цікаво, якщо у нас Євгеній Шевченко такий елітний, почесний розвідник, то чому він не сходив і не спланував, де краще наступати українським військам? Ну і тут же оце Буратіно, таких Буратін багато у нас з'явилося на нашому полі чудес виборчому в 2019 році. Так от це Буратіно з партії «Слуга народу» видає особливий біль Володимира Олександровича. Виявляється, нашому гаранту дуже-дуже сильно боліло, що він шукав Оці всі необхідні списки озброєнь, які формує Генштаб, передає на уряд, а потім уже уряд їздить до наших західних союзників і просить, що треба надати українській обороні. Чому це за діло Володимира Олександровича? Тому що це не царське діло, виявляється, шукати оці озброєння.
Да давайте так, я вам скажу попросту, как это было. Приходит Валерий Федорович и говорит: Владимир Александрович, нам бы амбросы, амбросы нам, мы всіх погонимо. Потом приходит, хаймерсов не хватает. Вот я же представляю, знаете, приезжает бизнесмен, инвестор в колхоз, в аграрное предприятие. Сидит дядя Вася, тут инженера вокруг, специалисты, агрономы. Он никого не слушает, он до дяди Васи подходит, спрашивает. А ему говорит: Владимир Александрович, нам бы хаймерсов, мы их сейчас погонимо.
Цікаво, хто ж заважав українському президенту ще у 2020 році шукати списки необхідних озброєнь для українського генштабу? Але давайте пригадаємо попередній спіч Євгенія Шевченка зразка 2020 року. У 2020 році влада і сам Зеленський, Єрмак думали, що вони ось-ось помиряться з Російською Федерацією, відповідно, урізали постійно бюджети української армії.
Владимир Александрович погнал по всему миру собирать. И Владимир Александрович был не верховным главнокомандующим, а исполнителем Залужного. Чего изволите? Чего вам, Валерий Федорович, подать еще?
Замминистра обороны по закупкам.
Да, по закупкам. И бедный наш Владимир Александрович бегал по всему миру, все, что нужно нашему великому полководцу, принес. А результат какой?
Ну вот и тупик Залужного.
Особливо тут, знаєте, смішно виглядає Вадим Карасьов, ватнік, сєпар, людинка Медведчука, яка до цього часу думає, що вона круто виглядає десь так, як Кіт Річардс чи інші рокери 80-х. До речі, тут же наш доморощений фахівець із війни і наступань, дуже елітний наш розвідчик, кепкує із тези головнокомандувача про те, що йому потрібне прикриття з неба. Оці самі тези були озвучені у колонці Валерія Залужного у виданні The Economist.
А кто придумал про самолеты F-16, что они все сделают? Вы мне извините, я в стратегической дальней авиации служил, я не понимаю. Вадим Юрьевич, а что будет F-16 делать на фронте? Ну давайте, вот предположим, бить по окопам, бить по танкам или что? Это истребитель. Максимум, что он может, это уничтожать другие самолеты, другие воздушные цели.
Ось на цьому моменті ця людина абсолютно спалилась як персонаж, який ніхрена не тямить у війні, тому що знищити, як він каже, воздушні цілі, другі істребителі – це вже яка неабияка допомога для українського фронту. А по-друге, для чого потрібне прикриття наших військ із неба? А для того, щоб наші українські хлопці і дівчата не ставали м'ясом лише тому, що комусь хочеться зробити таке переможне селфі із українським прапором у Горлівці.
Це ж було вже.
Ну і тут же давайте ще додамо експертизи по Генштабу від цього клоуна, який абсолютно випадково став українським депутатом.
Я не понимаю, как они хотели с F-16 переломить ход войны.
Справді, для чого нам F-16? Давайте будемо їздити на велосипедах і дрезинах. І будемо побільше вкатувати грошей у асфальт. У асфальт, по якому потім будуть їхати переможними парадами російські війська. Ви ж цього хотіли напередодні повномасштабної війни, еге ж? Ну і друге, так як цей депутат у нас уродженець Мелітополя, ми, мабуть, пам'ятаємо, що трапилося, коли у це місто, яке було досить непогано прикрите, приїхали російські війська. Уже другий рік воно під потужною і повною окупацією. Ну а далі давайте зацінимо фантазії, спільні фантазії Банкової і людини Медведчука, як вони намагаються виставити Валерія Федоровича Залужного ідіотом, тупим, нефаховим фантазером і ідіотом. Як саме, слухайте уважно.
Главным вот триггером в конце становятся два словосочетания. Они, конечно, будут сейчас с моих уст выглядеть смешно, наверное, но это правда. Он имел в виду солдатов-роботов.
Що? Солдати-роботи? Я уважно читала в оригіналі колонку Залужного. Там не було ні про яких роботів, але давайте зацінимо цю фантазію далі.
Вот Залужный?
Искусственный интеллект на поле боя?
Нет, нет, есть реальных. Он где-то на выставке в Нью-Йорке увидел этих роботов и приехал к президенту к нашему и заявил: Владимир Александрович, я знаю наш какой должен быть прорыв, нам нужны роботы.
Цікаво, коли це Валерій Федорович встиг з'їздити на виставку в Нью-Йорк.
Потому что он же пишет, солдаты рано или поздно закончатся. Но если вы возьмете мое словосочетание, которое я вам сейчас дал, вот, роботы-солдаты, и вложите вот в смысл текста этого «Экономисте», у вас все срастется.
Такой робокоп.
Як же смішно, як же сміється людинка Медведчука на задньому плані. Але далі буде ще більше жесті. Давайте послухаємо версію цього Євгенія Шевченка, очевидно, наближеної людини до Офісу президента. В чому ж природа конфлікту головкома Залужного і президента?
Вы представляете просто выражение президента Зеленского, когда он это услышал от него? Вы представляете?
Ну, не могу представить.
Теперь вы понимаете природу их конфликта? Надо быть реалистом, а не летать в облаках и выдумывать какие-то космические корабли, которые бороздят просторы Вселенной, и что-то с этим потом делать.
Як ви зрозуміли, люди Медведчука і оці полусепари, полуколаборанти а-ля Євгенія Шевченко намагаються виставити Залужного фантазером і перебрехати, що це насправді не Залужний реаліст, а Володимир Олександрович Зеленський. Ну і тепер же давайте скажемо головну тезу цієї бесіди, для якої вона і була організована.
Так вот, если бы Владимир Александрович вышел бы и правду сказал, мы бы все поддержали, мы все узнали бы, люди бы узнали, как оно было. Зеленскому нужно просто выйти и сказать прямо. Я ему все дал, что он мне сказал. Вот что он мне написал, я ему все дал. F-16 ему не хватило. Теперь уже говорит, F-16 мало. Теперь говорит, давайте солдат-роботов.
А может, нужно просто главкома заменить на другого? И на этом все дело закончится? Может, тогда будут прорывы?
І не варто говорити, що це якась абсолютна випадковість, тому що це були слова народного депутата і спецназера ГУРМО, який на очень хорошем счету у Кирила Буданова. Тим паче, знаєте, воно якось вийшло це інтерв'ю в унісон, коли Мар'яна Безугла почала накидати, коли почалися точитися розмови, і я отримала інформацію від високопоставленого офіцера Генштабу, що є ідеї повитягувати наближених офіцерів до Залужного і замінити їх на ручного. І ще, знаєте, є така дуже цікава деталь. Зараз по окремим соцмережам почали розкручувати типу котика, але він має дуже цікаве ім'я, яке співпадає із ім'ям улюбленого генерала Банкової. А тепер давайте посумуємо всі ці факти разом. Ми маємо зараз ситуацію, коли майже кожного дня Офіс президента України придумує нові способи, як же вкусити генерала Залужного чи позбавити його близьких генералів його опори. Ну а коли це не вдається, то доводиться схрещувати оцей секонд-хенд Медведчука у вигляді Вадима Карасьова і додавати до нього найбільш зашкварних персонажів, аля оце Євгеній Шевченко і безумна Мар'яна Безугла. Зацініть, як потім у наступному інтерв'ю цей же медведчуківець Карасьов починає так прощупувати тему майбутніх українських президентських виборів.
Владимир Зеленский не только тупик отменил, отменил выборы и говорит о планах на 2024 год продолжать войну. Как вы думаете, будет ли гражданская война или к чему это приведет? Ведь люди уже не хотят войны, люди устали. Что вы думаете?
До речі, зацініть, де про вибори розповідає Карасьов, це от такий помийний бачок, який називається «Політика». І зацініть прошивочку питання «Гражданська війна». Буде гражданська війна. Тобто оці медведчукісти і проросійські сили, які існують і нормально працюють далі в Україні, накачують атмосферу страху. Гражданська війна.
Что я думаю? Смотрите, до выборов календарных по Конституции 5 месяцев. Ну, чуть 4,5 месяца. За 4,5 месяца много что может измениться. Потому что война. Война непредсказуемая вещь.
Это любой геополитический черный лебедь какой-то еще.
Совершенно верно. Одни лебеди летают. Поэтому то, что отменил выборы, то, что отменил тупик, это не означает, что выборов не будет, а тупика нет. Это не означает. Если же говорить, поэтому все может быть. И те, кто не хочет выборы, пусть не радуются. И те, кто хочет выборы, пусть не унывают. Вот в данном случае вопрос не в том, хочу я выборы или не хочу.
Выборы, они для чего-то же предназначены.
Тож є серйозне питання, знову ж таки, у якому статусі нардеп Євгеній Шевченко? У якому статусі зараз оцей медведчукіст Вадим Карасьов? Мені здається, за ним мало б ходити СБУ, а не про те, щоб ця людина сиділа і розповідала про те, який плохой Залужний, як його треба замінювати, і прощупувала дуже акуратно тему виборів. І знову ж таки, мені б дуже хотілося почути якесь адекватне пояснення від Офісу президента України, чому саме Шевченка і Безуглу було випущено, щоб розвалювати оцю так звану показну видимість єдності між військовими і політичним керівництвом. Але найголовніше питання звучить так: яких політичних виборчих результатів хоче досягнути наш Володимир Олександрович Зеленський, якщо звільнить тямущого головнокомандувача лише тому, щоб показати, що в нього є нацюцюрник і він не ухилянт? І знову ж таки, знаєте, хотілося б почути, а чи є ж таке замовлення відробляє наш Євгеній Шевченко, який фактично повторює дуже популярні тези кремлівської пропаганди. І що цікаво, це не якийсь там опозиційний журналіст із «Дзеркала тижня», із «Української правди», із «Цензора» чи клятий шоу-бісик, як я. Це народний депутат. Це народний депутат, який у нас їздив, типа домовлятися з Лукашенком про мир. Як саме він домовився, я думаю, всі бачать, коли проїжджають ті села і містечка, які були окуповані на півночі. Тож, як ми бачимо, тему звільнення Залужного продовжують качати далі. І це не чиїсь брудні фантазії, а це чіткий пруф. Тому всім, хто пописує, десь там розповідає в твіттерах, що шоубісики нагнітають, що нема у них тижня, щоб не з'явилося відео, де вони розповідають про конфлікт Зеленського, Єрмака і Залужного, можу сказати одне, друзі, можете смачно поцілувати мене в гузно. І дивіться цей випуск, він дуже чітко пояснює все, як є. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоу «Бісики». Поставте обов'язково лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в Ютубі і обов'язково ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що саме так ви розвиваєте незалежну журналістику, і у мене є змога робити свіжі розбори, які ви хочете бачити на цьому каналі. Всім дякую.